Я та-та-та-та-та. Просто сьогодні ідеальний день, щоб я не вмер.
Пау! Ти здох.
Я помер!
Хе-хе-хе-ха.
Пам-парам пам-парам-пам-пам.
От курва.
Хеві помер?
Так, я помер.
Чому Хеві помер?
Хези не грав.
Хлопці, я думаю.
Чш, ти здох.
Ти помер.
Добре.
Ну що ви як? Чим зайняті?
Мати Василем.
Що тут було?
Хеві здох.
Хеві здох.
Хеві здох?
Правильно! Хто-небудь бачив вбивцю?
Ні, sorry, не бачив.
Ні, sorry, не бачу.
Я знайду його! Я впіймаю його! І ніхто, і ніколи більше не помре.
Бомбезно сказав.
Неймовірно.
Смирно. Хеві здох?
Ми в курсі.
Хто вбив його?
Ми не в курсі.
Я знайду докази. Що це? Зброя? Вона пояснює, чому Хеві здох.
Хеві здох?
Хеві здох?
Саме так, він здох.
Що?
Швидко, швидко. Недоумки, відійдіть. За моїм медичним досвідом я можу сказати: Хеві здох!
Боже мій!
Моя професійна думка каже, що Хеві вбили!
Мати Василем.
Думаю, про це можна не хвилюватися. Так, тепер.
Ну що, полудурки, ще не помирали? О боже. Дивіться, ця макака здохла. Що ви про це думаєте? Ей, так, скаут. Так, шуруй додому. Що за фігня? Повірити в це не можу. Серйозно, ви всі відстій. Гаразд, давайте повернемося до головної думки.
Схоже, Хеві помер.
Хеві
Що?
Хеві здох?
помер?
Хеві здох?
Скаут, я вилікую тебе!
Хто же міг вбити Хеві? Може, ти вбив Хеві?
Це був я. Так. Я лише зробив так. Здуріти можна. Я прикалуюсь. Це був ти. Він.
Звідки інфа?
Я й не знав. Це ж був анекдот.
<laughs> Це правда, то був я.
Ти монстр.
Але за що?
Тому що ти жирний, і ти тупий, і некрасивий, і в тебе взагалі велика срака.
Інженер тупий.
І я твою Сашу трогав.
Інженер дуже тупий.
Взагалі додомцю.
Інженер!
Ой, Хеві, закрий свою пащеку, ти вже мертвий.
Ні, Путі спав!
А!
Як не дивно, ти помер.
Так, це було тупо. Піду но я на шибеницю. Дивись і вчи.
Я живий. І це дуже добре. Я довбень.
А ролі озвучували Lеmonade у ролі медика та снайпера, Морс у ролі Хеві, Тіо у ролі інженера, Tortilliq у ролі шпигуна та скаута і Жень-Жень у ролі солдата та демомана. Дякую за перегляд. Бажаю всім.
Пути.
If you come back once more, it shall be painful, you'll see.
Dispenser going up.